Відмовляєтесь від нашої этот, ось.
Так. Вот. Хорош.
Да, можеш моє посвідчення взяти.
Вот такий от чоловік стоїть. До мене докопався.
Дивись.
Щось показує мені, бумажки тут тикає.
Ось, уповноважена особа, от ухилянт.
І хоче мені щось перевіряти там.
Бачите, морозиться, не каже ні документи, нічого.
От. От чувачок такий стоїть.
Да.
Добре. Тоді давайте так.
Добре, визиваємо 102, їдемо в відділення.
Я людина, у мене правовий статус людина і моя правосуб'єктність людина.
Да. Добре, хай буде людина, добре.
Що ви до мене хочете як до людини?
Добре. Я хочу, щоб узнати вашу личность.
Узнавайте.
Особу, да.
А я тут до чого? Узнавайте?
Ну так я же говорю, я вас попросил предъявить документы, вы отказываетесь даже назвать фамилию, имя, отчество.
Я вас теж зніму.
Может, вы не гражданин Украины, правильно?
А може, ви не гражданин України?
Я вам показал документы.
Так і що, документи ви показали?
Я вам показал документы.
Документи будь-які може підробити.
Нет, они легальны.
А я вам сказав, що я людина, мій правовий статус людини.
Добро. Хорошо, Андрюш, вызывай сюда точку полиции. Что?
<laughs> От, нормальний мужик стоїть. От.
Нормально.
От. А ви ж тут розказуєте мені, що я щось там должен, не должен.
Вызывай. Ну вы не должны.
Все, що я должен, я знаю.
По идее.
Я должен Богу і своїй родині.
Да.
Все. Вам я нічого не повинен тут, як людина, розумієте?
Вам сложно, да, вам сложно, получается, дать данные, да, получается, сказать, кто вы, что вы, откуда, да.
Все. Що сложно, я просто не хочу, розумієте?
Ты не хочешь, да?
От. Мені не потрібно вам щось доказувати, щось там показувати.
Ты не хочешь. Ну, твое право.
Я вільна людина, я просто беру так от, як мені треба, я взяв і ушов просто, розумієте?
Ну, мне надо уточнить вашу личность.
Ви мене затримуєте?
Я сейчас хочу уточнить ваши данные.
Ви мене затримуєте? Ви мене затримуєте?
Я вас не, полиция вас будет затримывать.
Ну ви мене не затримуєте, я пішов тоді, до побачення.
Добрый день, девушка. Куда вы идете?
Гарного дня. От, можу так зняти тебе, вон там щось викликають поліцію, там питаються. Мені це нафіг не нужно. <laughs> Все.